Всі мріють мати друзів, навіть якщо у вас лапки та рога. Десь у цьому світі точно знайдеться такий самий лось, який може стати вашим другом. Проте треба не баритись та вхопити його за роги. Саме цим ви і будете займатися у грі «Лосі мають друзів». Всім привіт! Ви на каналі Feellindigo, мене звати Антон, і зараз я розповім вам про гру «Лосі мають друзів». Це гра на спритність для компаній від 3 до 6 гравців віком від 7 років, яким доведеться збирати набори однакових карт тварин, аби перемогти інших гравців. Якщо ви вже грали ігри з серії «Тако, кіт, коза, сир, піца», то правила до «Лосі мають друзів» можуть здатись вам знайомими. І це дійсно так. Проте «Лосі мають друзів» доволі таки сильно відрізняється від ігр з серії «Тако, кіт». І зараз я розповім вам чому, чим і як. Якщо ви заядлий гравець «Тако, кіт, коза, сир, піца», то напевно у вас є шрами від цієї гри, зламані пальці і всілякі такі здобутки, які дарує ця гра. Так от, «Лосі мають друзів», знову ж гра на спритність, проте вона не така травмонебезпечна, тому в неї можна трішки частіше грати, не дочікуючись, поки прийдуть синяки на руках та переломи пальців. Тож неважливо, чи ви вже грали ігри з серії «Тако Кіт», чи це ваша перша гра, вам точно треба подивитись це відео, тому що вона вам сподобається. Ну а я нагадаю, що придбати цю та інші ігри ви можете у магазинах наших партнерів. Посилання буде у описі до цього відео. Ну і по-перше, подивимось, що чекає вас у цій невеличкій коробці. По-перше, це, звісно, карти. Тут величезна колода з 93 карт. І є один такий жетон дупи лося. Точніше, лося. Хоча і лось, і дупа тут присутні. І ось які карти тут є. Милі лосі, з якими ніхто не хоче дружити. Білка, яка намагається пояснити вам, чому їй потрібні ваші жолуді. Ну і ведмеді, які, звісно, не хочуть вас з'їсти. Тож ці три види карт, ведмеді, лосі і білки, це основні карти, з яких ви будете збирати собі сети. Окрім цих тварин, вам ще зустрінуться загадковий єті. Дуже страшний, особливо якщо їх двоє. Дикий звір, і він настільки дикий, що готовий дружити будь-ким. Ну і лавина, з якою точно ніхто не хоче дружити. Отже, аби виграти, вам треба зібрати три різних набори з ведмедів, лосів або білок. Так, єті або лавину на вечірку не запрошують. До речі, карти тварин тут різного кольору. На це треба звертати увагу, тому що, наприклад, білі лосі чомусь не хочуть дружити з коричневими, що б це не означало. Отже, тепер перейдемо до підготовки. Вона тут доволі швидка. Якщо ви граєте, наприклад, втрьох, то вам треба вилучити по дві карти лосів, білок та ведмідів кожного кольору, всього 12 карт. Всі інші карти ви гарно перетасовуєте. Якщо ви граєте, наприклад, в чотирьох, то ви використовуєте просто всі карти. Якщо ви граєте іншою кількістю гравців, то в правилах написано, як підготувати колоду саме для цієї кількості гравців.
5 або 6. Після того, як ви гарно перетасували колоду, треба розділити її на два рівних стоси і покласти по різні сторони столу, щоб усім гравцям було зручно дотягуватись до цих колод. На центр нічого класти не треба, бо в центр столу гравці будуть класти карти. Приготуваннями все, переходимо до ігроладу. По-перше, кожен гравець бере з колоди одну карту і кладе її собі до лівиць ось так. Звісно, дивитись на карту не можна ані вам, ані вашим супротивникам. Після того, як всі гравці поклали собі карту на ладоні, ви промовляєте «Лосі мають друзів». І на друзів вам треба всім одночасно перевернути карти на центр столу та відкрити їх. Тепер, коли гравці бачать всі карти на центрі столу, їм треба вхопити потрібну карту. Кожен гравець повинен взяти собі одну карту. Як ви вже напевно зрозуміли, хід відбувається одночасно, тому вам треба вхопити потрібну вам карту раніше за іншого гравця. Взяті карти вам треба розмістити у своїй ігровій зоні перед собою. Тобто ви будете отримувати карти кожен раунд, за винятком, якщо в грі з'явилась лавина. Зібравши три однакові карти, ви завершили свій набір і можете його перевернути. Він вважається зібраним. І якщо вам доведеться колись скидати свої набори не зібрані, то цей набір вже не скинеться. І таким чином вам треба зібрати три набори тварин раніше інших гравців. Проте все не так просто. Є особливі карти, які будуть вам або допомагати, або заважати збирати набори. По-перше, дикий звір – це карта Джокера, яку можна додати до будь-якого набору. Їх може бути одна або декілька штук. Тобто, якщо у нас є двоє зелених лосів і ми додаємо до них дикого звіра, то цей набір вважається завершеним. Єті. Схопивши одного єті, нічого не відбувається. Це ще не страшно, він просто лежить у вас так собі в запасі, придивляється на ваших тварин. Проте, якщо ви вхопите другого такого ж єті, того ж кольору, то всі ваші тварини з незібраних наборів розбігуться разом з цими єті. Тож краще уникати єті, аби не скидати свої карти. Ну а якщо в центрі ігрової зони з'являється лавина, то всі гравці, які торкнулись будь-якої карти в цей хід, повинні скинути всі свої незібрані набори до скиду, включно з єті та дикими звірами. Якщо за кілька секунд жоден гравець не доторкнувся до жодної карти, тоді ви просто скидаєте всі ці карти, які лежать в центрі, і починаєте новий раунд. І це всі правила гри «Лосі мають друзів». Проте, якщо у грі виникають якісь суперечки, наприклад, двоє гравців доторкнулися до однієї карти, або ви не можете вирішити, хто сьогодні миє посуд, візьміть жетон лося, вирішіть, хто ви – голова лося чи дупа лося, підкиньте його як монетку та вирішіть це питання раз і назавжди. Сьогодні я дупа лося. Тож, які основні цікавинки цієї гри? Ну, по-перше, це прості правила. Можна грати і з дітьми, і з дорослими, з тими, хто вже грав в настільні ігри, або хто взагалі до цього ніколи нічого, крім шахів та шахматів, не грав, а може і хто теж не грав. По-друге, це цікавий ігролад, який не схожий на звичайну настільну гру, де ви просто скучно собі сидите і думаєте, що робити, а тут треба стояти так в грі, бажано стояти, щоб вам було зручно грати. Ви активно рухаєтесь, хапаєте карти, І при цьому вам весело, і гра відбувається доволі швидко. Ну і тут гарний, хоч і простий візуал. Цю гру просто приємно грати, і вона дарує гарний настрій. Ну а ще, якщо раптом ви збираєте всі наші ігри, то вона гарно підійде до вашої колекції цих неймовірно крутих квадратних коробочок. Це ж кайф. Тож, якщо вам потрібна гра на вечірку або гра для суперактивних дітей, яких не всадиш за звичайні настільні ігри, де треба довго сидіти, то ця гра саме для вас. Якщо вам треба гра, щоб розм'ятись, відключити свій мозок та перевірити свою реакцію, то вам підійде. Ну і також це гарний філер. Якщо ви чогось чекаєте, у вас є 5-10 хвилин, то можна спокійно зіграти декілька партій у Лосі мають друзів. Ну і на цьому все. Напишіть в коментарі, чи сподобалась вам гра Лосі мають друзів. Напишіть також, які ігри з серії Тако Кіт ваші найулюблені, і не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові проекти від видавництва Feellindigo. Всім пока!